Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація». Коли перебуваєш у Варшаві довший час, то вже шкірою ловиш не завжди помітні оку соціально-інформаційні поля. Цікаво спостерігати, як у щільному польському інформаційному просторі, попри природні і не дуже природні перешкоди, вибруньковуються нові життєздатні простори українські. І ось паралельно до багаторічних особистісних чи родинних, робочо-комерційних, а то й фізично-грошових контактів формуються в Польщі, а щонайменше у Варшаві, зовсім інші українські контексти, тексти і простори. До робочого додалися дитячий і шкільний, підлітковий, мамський, освітній, масштабувалися бізнесовий, культурний, інтелектуальний, доброчинний. Українські соціальні ініціативи в Польщі подекуди мають потенціал рости у політичні, і це дає надію в екстремальних американсько-ультраправих гірках сучасної політики. Серед таких цікавий для мене особисто простір українських студентських активностей. Якщо ви слухаєте передачу «Чия інформація» постійно, то ви, звичайно, пам'ятаєте випуски про українських студентів у Польщі. Студентське наукове коло відбудови України та Варшавська школа економіки, Школа Główna Handlowa в Варшаві другий рік поспіль проводять Український тиждень. А цьогоріч серед дискусійних панелей з'явилася The Battle for Truth – Disinformation as a Weapon of the twenty-first Century – Битва за правду. Дезінформація як зброя двадцять першого століття. Представницька підтримка Українського тижня, а це сім почесних патронів, серед яких Посольство України в Республіці Польща і Канцелярія Голови Ради міністрів Республіки Польща, чотири медіа-патрони та сім партнерів, вочевидь, вплинула і на добір спікерів цієї однієї з чотирьох дискусійної панелі, на якій я побувала і яку модерував голова студентського наукового кола Данило Зварич. Про дезінформацію тут говорили Євгенія Кравчук, народна депутатка, членкиня української делегації в ПАРЄ, Мирослава Гонгадзе, журналістка, правозахисниця та громадська діячка, Наталія Панченко, лідерка об'єднання «Євромайдан Варшава» та Наталія Ткачук, керівниця служби з питань інформаційної безпеки та кібербезпеки апарату ер ен бе о України.
Я, чесно кажучи, більше очікувала від дискусійної панелі з такою назвою чогось схожого на майстер-класи чи розбір дезінформаційних кейсів. Тож поцікавилася у представника організаторів Данила Зварича, чому обрано саме таких доповідачів, а заодно попросила нагадати, як виникла ідея українського тижня. Данило розповів, що кожен із модераторів сам обирав спікерів для своєї дискусійної панелі та пояснив логіку свого добору. Говорили ми й про актуальність проблем соцмереж для молоді.
Це не перша подія такого плану. Ми організовували ес ге ха Ukrainian Week вже минулого року, і тоді концепція заходу полягала в тому, щоб представити наш науковий доробок, тому що ми, організатори студентське наукове коло, ми також працюємо в науковій сфері. У нас на той час була видана книга, яку ми хотіли представити і одночасно популяризувати українську тематику серед міжнародного суспільства. І, власне, так появилася ідея ес ге ха Ukrainian Week, щоб і представити наш науковий доробок, і загалом розказати про Україну більше. А цьогоріч ми вже тут повністю зосередились на суспільних темах, на розголошенні теми України, тому що зараз ця тема надзвичайно актуальна, і, власне, теми наших панелей теж такі достосовані до сучасних трендів, про що говорять, що зараз популярне, що найбільше впливає на нас.
У вас були міжнародні учасники якісь, оскільки все англійською мовою?
У нас були експерти з Польщі і були експерти з України. Як таких міжнародних учасників у нас більше не було.
А чому тоді англійською?
Англійською, тому що цільова аудиторія наша – це не тільки поляки і українці, це теж, оскільки ми в університеті, університет надає свої послуги навчання не тільки українцям і полякам, а також і міжнародним студентам, які до нас на захід приходили. Тому ми хотіли зробити англійською мовою, щоб всі могли зрозуміти, тому що ці теми, ми вважаємо, що вони надзвичайно важливі, і висновки з цих дискусій теж для кожного важливі.
А як ви добирали склад учасників на різних дискусійних панелях?
У нас взагалі така концепція, що кожен модератор займався самостійно своєю панеллю. В них була своя концепція, і вони, відповідно, продумували своїх спікерів. Я, як модератор панелі про дезінформацію, можу сказати, чим я керувався при доборі спікерів. Мені важливо було показати різні аспекти впливу дезінформації на суспільство. І я хотів показати і думку органів влади, і думку журналістів, як людей, які оперують фактами і саме мають стичність з цією дезінформацією в робочому середовищі, і думку громадянського суспільства. Тобто представлення способів боротьби з дезінформацією на такому рівні персональному, що кожен з нас може зробити, щоб дезінформації протидіяти, її розпізнати і зробити висновки для себе правильні.
Вас особисто чи колись зачепила дезінформація, не тільки дезінформація, а, скажімо так, Хиби інформаційного простору. Чи просто ви взяли цю тему, не знаю, в гуртку, тому що такий тренд?
Ви маєте на увазі, чи я був об'єктом дезінформації?
Ну, або, скажімо, хтось із кола, хто запропонував ось цю панель про дезінформацію?
Я і запропонував, але я не був ніколи об'єктом дезінформації. На мене такі дії не поширювались, але я знаю деяких людей, на яких вони поширювались. Тобто це зараз дуже популярна тема, враховуючи взагалі геополітичну ситуацію у світі, вибори не тільки в Польщі, але й в Америці. Ця тема зараз просто на часі, і я вважаю, що популяризувати рішення боротьби з дезінформацією – це є важливо.
Які найбільші проблеми, на ваш погляд, пов'язані саме з хибним функціонуванням інформаційного простору? Яким чином от вас стосується?
Ми консумуємо дуже багато медіа. У нас з'явилися соціальні мережі, такі як TikTok, де просто за хвилину можна продивитись тридцять різних відео, зловити тридцять різних інформацій, і дуже важко це все проаналізувати, дуже важко зробити висновки, коли ця інформація напливає так швидко. Можливо, тому я і ми, як студентське наукове коло, вирішили цю тему зачепити, тому що ну, зараз ми, як представники молоді, звісно ж, ми сидимо в соціальних мережах. Ми завжди там щось дивимось, щось якось розважаємо себе ними. Тому важливо просто робити це, можливо, в безпечний якийсь спосіб і раціональний для того, щоб розуміти, які можуть бути загрози від цього і як правильно їх використовувати.
Найпалкішою частиною дискусії виявилася та, де йшлося про використання Телеграму, еф ес бешної мережі, яка небезпечна не лише з погляду кібербезпеки, особливо коли ми говоримо про військових чи спецслужби. Телеграм є безпосередньою загрозою і безпосередньо в реальному просторі, загрозою життю людей, коли через цю мережу Росія наймає диверсантів проти України та й країн Заходу. Абсурдно, що в Телеграмі мають акаунти щонайменше виконавча гілка влади, військові, зокрема й українська розвідка, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У, мери міст і керівники військових адміністрацій. І українці, зрештою, часто використовують Телеграм як джерело новин. І спроби заблокувати цю мережу так само абсурдно слабкі та спираються на щонайменше дивні аргументи. Ішлося, звісно, і про інші питання. Євгенія Кравчук, членкиня української делегації в ПАРЄ, нагадала, наскільки небезпечною є дезінформація, яку просуває Росія у міжнародній політиці, та оцінила її як справжню біду сучасного світу. Насамперед, через недостатнє усвідомлення небезпеки на всіх суспільних рівнях, від рівня кожного з громадян до урядів і міжнародних спільнот. А відтак і недостатність правничої бази для боротьби з поширенням дезінформації, її все ще недостатньо.
Керівниця Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе згадувала, як уперше побачила, що в Сполучених Штатах транслюється Russia Today, і була вражена нерозумінням американцями сенсу поняття «свобода слова» і небезпеки таких псевдозмі, як Russia Today. Вона також наголосила на значенні службу «Голосу Америки» як барометру, як інформаційної основи, на якій можна робити оцінку того, що відбувається. Наталія Ткачук, керівниця служби з питань інформаційної безпеки та кібербезпеки апарату ер ен бе о України, оцінила, що ми, як українці, програли інформаційну війну у дві тисячі чотирнадцятому році. В дві тисячі сімнадцятому році було прийнято доктрину інформаційної безпеки, і Україна, перша у світі, запровадила санкції проти російських мереж, зокрема ВКонтакті. Доповідачка нагадала, що це блокування тоді викликало побоювання, що українці будуть обурені ось цим блокуванням. А натомість українські користувачі соцмереж питали, чому так довго зволікали з блокуванням. Вона також зауважила, що сьогодні Росія поширила і посилила свої дезінформаційно-пропагандистські зусилля в країнах Заходу. Величезні сили спрямовані на те, щоби налаштувати громадян західних країн проти України та відсікти допомогу. І, звичайно, російські злочинці постійно маніпулюють уявленням про свободу слова, називаючи боротьбу з дезінформацією боротьбою зі свободою слова. Наталія Ткачук зазначила, що немає відповіді на запитання, як можна цьому протидіяти, а також як інформаційно достукатися до російського населення, щоби змінити його думку щодо війни. Доповідь Наталії Ткачук викликала інтенсивну дискусію щодо заборони телеграму і методів чи шляхів такої заборони. Зрештою, ця проблема телеграму давно викликає відчуття глибокої сюрреалістичної абсурдності будь-яких розмов навколо заборони ворожої мережі. Нагадаю, що до телеграму тепер ще й докладається Ілон Маск зі своїм чат-ботом. Вороги неприховано об'єднують свої сили проти України, чинять злочини в прямому ефірі, а українські структури, які відповідають за безпеку, безсилі і не мають можливості протидіяти. Під час панелі звучала думка, що Україна з велетенським досвідом боротьби з дезінформацією могла би стати донором для західних країн. Але однієї лише проблеми Телеграму вистачить, щоби глибоко сумніватися в таких менторських перспективах України. Наталія Панченко, лідерка об'єднання «Євромайдан Варшава», нагадала, як може діяти принаймні кожен із нас, працюючи з інформацією, якщо вже державні служби безпеки, і не лише України, до речі, безсилі.
Перевірка фактів, критичне мислення та освіта – це наші можливості, які ми поки що маємо або можемо мати, пам'ятаючи, що дезінформація не просто поганий коментар у соцмережі, але й зброя в гібридній війні. Після дискусії я поговорила з Мирославою Гонгадзе про роль якісної журналістики в часи домінування популізму, дезінформації, а часом просто комунікаційної трагедії демократично-ліберального світу. Мирослава Гонгадзе, яка майже три роки працювала в Варшаві як керівниця Східного європейського бюро «Голосу Америки», тепер, унаслідок нової політики Дональда Трампа, чекає на закінчення діяльності цього без перебільшення засадничого в глобальному масштабі інформаційного явища. Журналістка прийшла на цю дискусію, бо відгукнулася на запрошення студентів.
Я завжди допомагаю, стараюся допомагати молодим активним українцям. І, звичайно, що я погодилася і з задоволенням поспілкувалася зі всіма. Ми говорили про дезінформацію, про інформацію, про факти, про правду, про те, як з цим жити і як себе оберігати від дезінформації.
Можемо назвати так, виділити п'ять найбільших проблем інформаційних українців, чи це вже всього світу? Ми живемо в епоху постправди, пост-постправди.
Сама головна проблема наша, як на мене, наше розуміння, що таке дезінформація, що таке факти. Дуже часто ми стаємо самі, якщо не джерелом, то принаймні розповсюджувачем неправдивої інформації. Дуже часто ми, бачачи якісь заголовки, поширюємо їх серед своїх, оскільки це соціальні медіа, поширюємо їх серед своїх друзів і знайомих. Дуже важливо усвідомлювати, що ми є відповідальними за себе і відповідальними за наше середовище, і бути обережною, завжди обережною з будь-якою інформацією. Навіть я дуже часто звертаю увагу на якийсь заголовок і мушу себе практично ущипнути і заставити піти і знайти джерело цієї інформації. Я зараз останні навіть рік-два бачу, наскільки активно наповнені соціальні мережі неправдивою інформацією, фейковими новинами. Зараз дуже вміло вже почали використовувати так само і штучний інтелект для створення всяких різних інформаційних кампаній. І я бачу, як використовують навіть такі відомі інформаційні імена, там як бі бі сі чи «Голос Америки», накладають лого на практично неправдиві ролики і так далі. Тобто все це відбувається в мережі, і дуже важливо не довіряти заголовкам і дивитися на джерело інформації. Завжди запитайте, якщо ви щось бачите і вас це викликає запитання, завжди подивіться джерело цієї інформації. Друге, вся ця дезінформаційна історія в світі зараз практично змінює наше суспільство, змінює нашу, підриває нашу демократію. Ми бачимо, що є дуже велика кореляція між здоровими медіа і здоровим споживанням медіа і здоровими суспільствами. Я за останні три роки, зокрема, проїздила практично по всіх країнах Східної Європи і Центральної Європи, тому що це була частина моєї роботи, і бачила, наскільки цей ефект, коли люди, наприклад, в таких країнах, як Фінляндія чи Швеція, вони досі там читають газети, вони досі мають культуру споживання інформації. А в таких країнах, як, наприклад, Румунія чи Угорщина, де шістдесят сім відсотків населення сидить в Тіктоку, вони голосують відповідно. Ну і треба розуміти, що дуже багато в світі все-таки злих акторів. Я сама помилялася, коли там почали зароджуватися соцмедіа, і я пам'ятаю, як я думала, боже, нарешті це дасть можливість розповсюджувати правдиву інформацію всюди. А воно не зовсім так, тому що з правдивою інформацією є наповнення і навіть переповнення негативною і неправдивою інформацією.
Що робити з політиками, які її розповсюджують?
Ну, а що ти можеш з ним зробити? Це свобода слова, люди говорять все, що завгодно. По-перше, що робити? Треба багато хороших журналістів, які зможуть робити розслідування, які зможуть подавати факти. Кваліфікованих журналістів треба вирощувати, треба шукати тих, кому можна довіряти, і таким чином запитувати, нічому не вірити на слово. Культура споживання – це все, що можна зробити. І потім політики, які брешуть, не повинні приходити до влади. Це, це важливо.
Я не можу не запитати, звичайно, про «Голос Америки», тому що все одно не вірю, як в щось таке прям катастрофічне. Я не хочу вірити, що це вже кінець. Це ж не кінець?
Ні, це кінець.
Ну, суди і так далі.
Ну, суди, звичайно, і ми зараз боремося, і є декілька судів, якщо я не помиляюся, п'ять справ є в судах американських, але сумнівно, що... Тобто я вже не вірю, що ця, що ця інституція зможе працювати так, як вона працювала раніше. Тобто, можливо, в якійсь формі ця інституція залишиться, але вона навряд чи буде мати той ефект, який мала до цього, тому що вісімдесят років будувалася репутація, будувалася система, будувалася сітка, і зараз це вже за останні три місяці вона практично зруйнована, і тому це буде дуже важко відновити. Якщо, наприклад, ще, можливо, Радіо Свобода чи інші грантові організації, тому що, ну, Голос Америки – це була ю ес Agency for Global Media, агентство глобальних медій американське, воно включало декілька структур. І «Голос Америки» – це була державна структура, урядова, а всі решта були як корпорації. І корпорації можуть отримувати фінансування з сторонніх джерел, не лише з американського бюджету, то, можливо, Європейський Союз включиться і допоможе їм вижити. Але, знову ж таки, об'єми мовлення, які були до цього, навряд чи вони зможуть залишитися такими ж.
Ірина Дегтярьова, уповноважена ректора Варшавської школи економіки з питань співпраці з українськими університетами, Зазначила, що дискусійна панель про дезінформацію з'явилася відповідно до найгостріших викликів сучасності і завдання університетів, серед іншого, навчати відповідально ставитися до інформації.
Дезінформація – це один з викликів глобальних, але також локальних викликів, який стоїть перед кожним суспільством. Ми, як українські громадяни в Польщі, спостерігаємо, наскільки дезінформація і взагалі маніпуляція інформацією, тому що це трошки різні поняття, але взагалі все, що пов'язано з використанням інформації, стає все-таки знаряддям в політичній боротьбі і руйнує подекуди наші дружні стосунки між Польщею та Україною. Не так руйнує, скільки намагається зруйнувати, так, зіпсути. Але е, мушу сказати, що в нашому академічному середовищі ми спостерігаємо, що цієї проблеми, якщо не зовсім не існує, то вона мінімальна. Чому? Тому що університети і університетське середовище, студенти, викладачі, науковці – це все такі люди, які мають критичне мислення, які розуміють, де джерела надійні інформації, яким чином перевіряти цю інформацію, яким чином її знаходити і використовувати. І цьому вчать, в принципі, в університеті. Так вся наука в університеті виглядає як навчання, як використовувати інформацію наукову, академічну, практичну, фахову і так далі. Правильно? І дезінформація для молоді особливо – це дуже важлива тема. Ми бачимо, скільки всього говориться навколо і скільки неправди говориться навколо. Ми, як академічна спільнота, просто теж не можемо стати осторонь, тому що місією університетів, взагалі, для чого були університети створені, це для пошуку правди. Правди наукової, але також пошуку правди в її соціальному значенні, в її, якби, призначенні для розвитку. А дезінформація – це не про розвиток, це про руйнування.
Чи у вас особисто були такі пригоди з хибним інформаційним простором, з хибним інформуванням чи комунікацією, які сформували ваше ставлення до цієї проблеми?
Звичайно, вони відбуваються постійно, тому що я людина, яка в собі поєднує дві перспективи – українську і польську, і спілкуючись з колегами, друзями в Україні, я постійно їм пояснюю факти, чому і що, яким чином відбувається в Польщі. Так, тому що дезінформація про Польщу і про поляків так само поширюється в Україні. І ми бачимо, що це мета Росії – посварити ці дві країни. Тобто одночасно тут піднімаються теми антиукраїнські, які потім використовуються, на жаль, в політичній боротьбі, і одночасно антипольські, скажімо так, наративи поширюються в Україні. Або навіть недоінформування. Це теж є механізм інформаційної боротьби. І я намагаюсь постійно, ну це моя тактика, так, я дуже люблю контекст. Я вважаю, що от без контексту можна будь-яку інформацію подати, правда, по-різному. Але якщо ви показуєте контекст, і якщо цей контекст є вірогідним, якщо цей контекст спирається на факти, які незаперечні, на документи, на, якщо це йдеться про політику, наприклад, на конкретні політичні рішення, на закони, якщо це висловлювання конкретних людей, знову ж таки, на першоджерела, то я бачу, що думка людей дійсно змінюється. Сьогодні споживання інформації – це не є навіть обробка, так? Тобто людина не обробляє, вона споживає інформацію. Це трошки пасивна постава. А ми, як університети, і українські, і польські університети, ми повинні все-таки вчити людей. І не тільки зараз говоримо про студентів, тому що університет сьогодні дуже, скажімо так, інклюзивний, якщо йдеться про всі покоління, всі генерації. Ес ге ха, наприклад, наш університет, у нас є економічний дитячий університет, тобто ми працюємо з дітьми. У нас є канікули з ес ге ха, вакації з ес ге ха, можна записатися, це відкриті проекти, це для дітей, для школярів. І так само є університет третього віку. І плюс тут цей великий, скажімо так, масив, це молодь, але також ми робимо різні міжпоколіннєві дискусії. Наприклад, дискусія про Євросоюз міжпоколіннєва. Це була дуже цікава дискусія, коли перспектива літніх людей була зовсім інша, і якраз вплив цієї дезінформаційної пропаганди, тут вже не говоримо навіть про Україну, так, але вплив дезінформаційної пропаганди антиєвропейської, він дуже сильно впливає на літніх людей. І перспектива молоді, дискусія з молоддю дає їм теж можливість інакше подивитися. І молодь дає такі аргументи, з якими важко дискутувати конкретно, базуючись на фактах. Тому я думаю, що це відкривання розумів і відкривання, ну так, open-minded, так, є таке гарне дуже англійське слово. Це якраз про гнучкість в обробці інформації і про те, що ніколи не можна вірити, скажімо, на слово. Так, треба завжди перевіряти. Я думаю, що сьогоднішня дискусія про дезінформацію, ви бачили, там дуже гаряча. Вона теж показала різницю в поглядах, яку мають різні установи. Державні органи, парламент, університет, медіа, журналісти, громадські організації. І це все різні перспективи. Але мета одна – навчити наших громадян, наших друзів, колег в своїй країні, в інших країнах відповідально ставитися до тої інформації, яку ми споживаємо і яку ми далі видаємо як наші думки.
Нагадаю, що сьогодні в щотижневій програмі «Чия інформація» ми знайомилися з українським інформаційним простором, який створюють і підживлюють українські студенти Вищої школи економіки у Варшаві, а йшлося про руйнівну присутність дезінформації в нашому житті та можливості їй протистояти. З вами була Сніжана Чернюк. Почуємося за тиждень.